Плащаниця Пресвятої Богородиці вперше покинула Єрусалим і прибула до Миронівки. Хресною ходою її провели до Свято-Михайлівського храму. Божественну літургію очолив архієпископ Білоцерківський і Богуславський Августин. Посприяв приїзду Плащаниці Богоматері кандидат у народні депутати Олександр Онищенко.
Шановні мешканці цього славного міста, Богоспасаємого, це просто для вас така ласка. І повторюю, завдяки трудам і зусиллям Олександра Романовича ми дуже поважаємо, попросив, зробили.
Привезли до нас плащаницю, мало хто зміг би, це така святиня, ми б ніколи б не, і не мечтали б, що колись вона до нас попаде, Пресвята Богородиця сама до нас приїхала.
Вшанувати і вклонитися святині завітало безліч християн, а також ініціатор її прибуття Олександр Онищенко. Разом із прихожанами храму кандидат у народні депутати молився Богу і вклонився святині.
Людина, яка нема Бога в душі, не зробила б таку добру справу. Стільки людей сьогодні змогло при, при- приложитися, приклонитися, помолитися, стільки діток. Так що це він хороша людина. Сьогодні я голову перед ним преклоняю.
Ми ж в Єрусалим не часто можемо їхати, а більшість людей і зовсім в Єрусалимі не була. Це рівнозначно, що побувати в Єрусалимі на гробі Господньому, приложитись до цієї великої святині. Це пасхальна радість. Це своєрідний подвиг, це дуже великий подвиг. А це не кожна людина зможе таке зробити. Тобто це людина, яка розуміє глибину душі, глибину добродійства і, і глибину милостині, скільки він зробив. Так, такого ще не було.
Особливі відчуття цього дня переповнювали християн Миронівщини. У духовному розумінні сама Божа Матір явилася до храму. Кожен вірянин прийшов із своїми проханнями, молитвами та вірою у їх втілення.
Відчуваю тепло, Божу благодать, яка йде від цієї іконки. Я. Такі люди, які багато роблять для людей, для, для нашого району, для, не тільки для нашого району, для області, достойні бути представлені в Верховній Раді. Адже вони дійсно вболівають за людей.
Плакать хочеться, така благодать.
Мы очень благодарны Александру Романовичу, что так устроил нам, что привез такую святыню. Вы сами см- видели, сколько народу, сколько у нас районов, а привезли в Мироновку. Он побеспокоился за нас, чтобы Господь нам давал благословение. Никогда у нас не было такого кандидата в депутаты, как Александр Романович.